Якою б важкою не була нова ступінь української визвольної боротьби, наш народ, попри всі труднощі, здолає її. Українська нація наближає перемогу безперестанною боротьбою. Кременчуцькі новини в ефірі. З чого розпочався новий робочий тиждень, розкажемо далі. З початком повномасштабного вторгнення Кременчук став прихистком для тисяч переселенців із різних куточків України. Багато з них планують залишатися у нашому місті. І найперше, що їм необхідно – це житло. Над цим питанням зараз працює міська влада. Детальніше дивіться далі.
Міська влада планує реконструювати будівлю гуртожитку на Молодіжному, щоб у подальшому використовувати її як прихисток для переселенців. Реалізувати цю ідею Кременчуку допоможе Український фонд соціальних інвестицій за сприяння та фінансової підтримки уряду Німеччини через Банк розвитку К Ф W. Щоб оцінити обсяги роботи та фінансування, до Кременчука сьогодні приїхали експерти.
Спочатку ми технічно оглядаємо приміщення, в якому вони стані, в якому стані дах, в якому стані підвал, якщо є. Потім ми заповнюємо опитувальник. Додатково проходимо по всім питанням, ви показуєте документи, які є, або даєте посилання на них.
На реконструкцію будівлі також будуть виділені кошти із міського бюджету. Згідно умов участі в програмі, усі зовнішні комунікації та благоустрій прилеглих ділянок має забезпечити місто. Співфінансування – це оптимальний варіант реконструкції житла для переселенців.
Ми в цьому році запланували ремонт капітальний всіх доріг, тут буде все зруйновано, і хотілося, щоб поруч з цими роботами щось би зробили ми для мешканців, для вимушених переселенців. У них є проблема зараз з працевлаштуванням, є проблема з житлом і є проблема з соціалізацією на території громади, тому що хтось сподівався ще поїхати додому, але зараз, на жаль, ці питання не можуть бути вирішені так швидко.
Незалежний експерт Леонід Бакал повністю оглянув будівлю та приблизно оцінив майбутні об'єми роботи.
Окрім загальних інженерних мереж, до яких ми всі звикли, будуть, скажімо, скоріш за все, якісь елементи, такі як теплові насоси, можливо, можливо і так, а можливо ні, будемо, будемо вивчати ситуацію.
Спершу незалежний експерт завершить повну оцінку приміщення. Далі протягом двох-трьох тижнів місто отримає відповідь, чи потрапляє наш об'єкт під програму. Віримо, що всі плани міста щодо реконструкції приміщень будуть успішно реалізовані. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Попри те, що повномасштабна війна триває більше року, комунальні підприємства Кременчука продовжують робити наше місто квітучим, чистим та гарним. Сьогодні бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» займалися озелененням у найулюбленішому місті відпочинку городян – сквері Бабаєва. Детальніше у наступному сюжеті.
Попри війну в Україні, комунальники щодня продовжують працювати та забезпечувати міцний тил державі. Нинішня тепла погода у Кременчуці дає можливість бригадам комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працювати над озелененням улюбленого містянами сквера Бабаєва.
Сьогодні ми вже третій день працюємо над реконструкцією газону скверу Бабаєва. Цей газон був посіяний десь вісім років тому, і так як це був якби, ну, свого роду експеримент, хоча траву ми сіяли тіньову, тобто та, що живе в глибокій тіні, але якраз от участок за цією стелою, сюди найменше попадає сонячного проміння навіть у кінці дня. І тому цей газон, ну, за ці вісім років майже пропав був, тим більше, що тут дуже багато хробаків.
До речі, квіткарі міста змінюють підхід до озеленення. У переважній більшості на квітниках однорічники поступаються місцем багаторічним рослинам.
До речі, ми багато квітів зараз вирощуємо самі, так як коштів не вистачає, і ми розуміємо, що зараз оце не на часі закупівля однорічних квітів на декілька місяців. Тому багато квітників ми взагалі замінили багаторічниками, щоб просто їх потім методом поділу розмножувати або черенкуванням. А ще нам допомагають люди, які дають просто свої квіти багаторічні, які їм розрослися вдома, біля своєї, у своїй садибі, і вони їм лишні тепер. То ми приймаємо і з радістю, і дуже вдячні їм, і саджаємо, де тільки можемо.
Фахівці комунального підприємства докладають чимало зусиль до того, аби зробити наше місто зеленим та квітучим. Мешканці і гості міста щиро радіють, що навіть у такі непрості часи ми можемо милуватися красою навкруги.
Подобається дуже. А в порівнянні з парком, та й не тільки парком, а взагалі містом десь десятирічної давнини, то дуже змінилось. Дуже. Дуже стало, ну, більш прикрашене, яскраве, чисте, озеленене. Дуже чудово. І комунальники працюють молодці, ми бачимо кожен день, і штат, напевно, треба збільшувати, і роботу людям давати, тому що все здорово, так тримати, так і потрібно.
Комунальні служби працюють, квіточки висаджують, все так приводиться в порядок. Цілком задоволені.
Дуже приємно знаходитися в такому місці. Я думаю, що влада попрацювала над цим питанням.
Ну, вообще город очень красивый. Очень много зелени, особенно в этой местности. Очень нравится.
Только для наркоманов ничего не, не расцветает, им ничего не нравится в этом городе. А для нормальных людей всем всегда нравилось, есть, потому что мы истинные кременчужане.
Любуєшся гарно, вон тюльпани цвітуть, цві- квіти, квіти. Приходиш, радуєшся, сидиш, відпочиваєш. Тим більше воєнне время, хоч трошки якесь, якесь хоч віддушину получаєш, прийдеш, подивишся, як воно цвіте, розцвітає, і жити хочеться, і ждеш перемоги, коли ми вже переможемо.
У той же час дійсно є такі люди, які не задоволені недоречністю витрат на озеленення міста.
Кажуть деякі люди, що це не на часі.
Що краще б ви поклали плитку, там, чи ні, краще б ви положили асфальт нам у дворі, краще б ви ще щось там зробили. Але ми озеленювачі, і ми не вміємо класти асфальт. І при нашому навіть великому бажанні покласти той асфальт, у нас це не вийде. Я вважаю, що зараз той час, коли кожна людина може робити найкраще. Ми вміємо сіяти газони, садити квіти. А ще недавно мій один друг ландшафтник сказав, що люди їдять не тільки ротом, вони ще їдять і очима. І от щоб наші очі бачили красиве, все-таки ми повинні щось змінювати в цьому місті, от тут, де ми живемо.
Коли бачиш, що місто працює та процвітає, то від цього стає краще на душі. Тому доглядати за нашими парками, скверами, вулицями під час війни потрібно, говорять більшість кременчужан.
В будь-якому разі завжди треба це робити. Життя продовжується, і якщо ми не будемо це робити, то ми захламимось просто і все. Війна скінчиться в будь-якому разі, а те, що залишиться після неї, буде прибрати дуже тяжко, тому потрібно підтримувати це постійно.
Ну а як же, що, щоб воно все позаростало бур'янами, і тутечка були всякі елементи, или в туалети ходили, или что-то еще превращали в город, непонятно що ні. Все це, все це робиться, на наш погляд, правильно. Ми живемо і радуємося сьогодні, і зараз живемо, що таке горе спіткало, що війна, але ми думаємо, що вона скоро закінчиться, перемога буде наша.
Все ж таки, це наша держава, вона має бути в будь-якому випадку красива, квітуча, гарна. Тому хочеться навіть в такий час, тим паче дітки мають теж відчувати якусь радість.
Потому что все равно нужно продолжать жить. Ради этого наши ребята сейчас этим, ну, нас защищают, ради того, чтобы мы жили, чтобы мы видели всю эту красоту.
Катерина Сушко, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Весна для алергіка як страшний сон. Сезонна алергія позбавляє багатьох людей можливості повноцінно насолоджуватися природою. Як лікувати алергію навесні, розповість лікар-алерголог у нашому наступному матеріалі.
У багатьох людей настання весни асоціюється не тільки зі збільшенням кількості сонячних днів та теплої погоди, а й з появою неприємних симптомів, таких як кашель, свербіж носа та очей, сльозотеча, нежить, а точніше, найпоширеніших симптомів сезонної алергії.
Бачимо навіть і зараз, як поширеність цього захворювання збільшується в рази. Якщо порівняти, наприклад, там десять-п'ятнадцять років, то алергічні реакції, особливо сезонні алергії, Збільшилися майже вдвічі-втричі. І, і хворіють пацієнти не тільки там від тридцяти до п'ятдесяти, як починається алергія, але з самого дитинства. Буває таке, що пацієнти там з, з року вже мають ці симптоми.
Проте вихід є. Існує два види лікування сезонної алергії – симптоматичне та специфічне.
Симптоматичне лікування – це в період загострення хвороби. Тобто ми призначаємо препарати для того, щоб зменшити ці симптоми пацієнта. Специфічне лікування проводиться в період стійкої ремісії. Це обстежується алергенами та призначається специфічна імунотерапія. Ну, це тими алергенами, які показують позитивний результат. Це лікування триває десь шість-сім місяців. В нашому випадку ці пацієнти починають лікування десь з листопада місяця.
Лікарі рекомендують зменшити час перебування на вулиці у суху повітряну погоду. Час пік максимальної кількості пилка у повітрі з десятої години ранку до сімнадцятої вечора.
Ті пацієнти, які хворіють на сезонну алергію, менше перебувати на, на дворі, не провітрювати приміщення в цей час. При неможливості такого зволожувати марлю і чіпляти на вікна, як захисні сітки. В період загострення хвороби душ приймається кожний раз по приходу до квартири, ну, до оселі. Тобто руки мить постійно, умиватися постійно. Ці ми просто механічно удаляємо пилок. Такі, якщо пацієнт іде на вулиці, йому потрібно носити сонцезахисні окуляри, хоч чимось захистити слизові ока.
Якщо симптоми продовжуються і не дають вам зосередитись на роботі або повсякденних справах, то слід обов'язково звернутись до лікаря. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять шостого квітня – річниця Чорнобильської трагедії. Полковник у відставці, ветеран органів внутрішніх справ Василь Гладкий розповів про роботу правоохоронців під час ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та поділився власними спогадами про спустошену Прип'ять. Більше про це дізнайтеся у новому сюжеті. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції сколихнула весь світ. Тисячі людей вимушено виїжджали із зони ураження, все одно потрапляючи під вплив радіоактивного пилу. Осад падав на землю, стрімко стираючи мирне життя у Прип'яті з пам'яті. Тоді сотні рятувальників та правоохоронців вирушили до зони відчуження, аби забезпечити евакуацію населення та охороняти правопорядок під час ліквідації наслідків аварії. Полковник у відставці, ветеран органів внутрішніх справ Василь Гладкий двадцять років віддав службі в лавах правоохоронців. На тому часі чоловікові було всього двадцять п'ять років, як і більшості добровольців. Василь Борисович згадує момент, коли вирішив, що має допомогти.
Ми знали, що вже трапилася аварія на Чорнобильській АЕС. Потім нас зібрали в- тут, в Кременчуцькому міському управлінні і сказали, що сталася нестандартна ситуація на Чорнобильській АЕС, аварія, пострадали люди, людей вже евакуювали, це ми вже знали, що після травневих свят евакуювали людей. І сказали, значить, хто бажає, значить, поїхати туди. У нас формується Полтавський обласний загін міліції, значить, давайте будемо приймати рішення.
Чорнобиль тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року зустрів правоохоронців та ліквідаторів пустими будинками, полишеною на полях технікою та надто голосною тишею.
Приїхали туди, і єдине, що обстановка така, людей повиселяли, села, так сказати, вже були пусті, їх, значить, почали огорожувати, щоб не посторонні туди особи не проникали. Ми чергували в цих селах, значить, патрулювали, щоб не допустити. Ну, обстановка нервова, тому що ми вже бачили ту техніку, стояла на полі, що евакуювали людей. Тобто вона була заражена дуже, ця техніка, радіація на неї повлияла, і її оставили ту техніку на полі.
Чоловік порівнює спустошену Прип'ять та знищені росіянами міста і зазначає, що після аварії у місті хоча б вціліли будинки.
Яка є відмінність зараз і тоді була? Значить, села, так сказати, залишились цілі, воно ж все, єдине людей виселили. Ну, а осталась же живність вся. Тварин повипускали, навіть не встигли люди евакуювати їх.
Василь Борисович згадує, як за двадцять днів свого перебування у зоні відчуження став свідком буквальної смерті міста, яке без своїх мешканців перестало жити. І тим не менш були відчайдухи, які, незважаючи на катастрофу, продовжували там жити та працювати.
Ми стояли на посту, а перед нами було поле необроблене. І двоє молодих хлопців на тракторі працювали на тому полі. То ми їх позвали, їм же сказали, що там же радіація і все остальне. Вони кажуть, ні, нам потрібно виконувати цю роботу. Це така мені картинка запомнилась.
Василь Гладкий побажав діючим поліцейським бути вірними присязі, гідно охороняти рідну землю від ворогів, віддано служити українському народові та якомога швидше здобути перемогу.
Молодим поліцейським я вам сказав, сказав би слідуюче, що залишайтесь людьми, можна сказати так, служіть батьківщині, захищайте, думайте, що тут знаходяться ваші рідні, приближайте нас до миру.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Клуб української мови у Кременчуці продовжує працювати. Минулої п'ятниці організували показ українського фільму «Чорний ворон», який присвятили пам'яті героїв Холодноярської республіки. Більш детально дивіться у наступному сюжеті.
Українська історія – це моменти болю, відчаю та несамовитої гордості за наших предків. У клубі української мови відбувся показ фільму «Чорний ворон», який приурочили вшануванню героїв Холодноярської республіки.
Ми його приурочуємо до вшанування героїв Холодноярівської республіки, людей, які чинили спротив комуністичній окупації тривалий час і боролися, захищали свою землю.
Фільм створено за мотивами роману Василя Шкіра «Залишенець Чорний ворон» та вийшов у світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Стрічка розповідає історію життя та кохання Івана на прізвисько Ворон, якому випала доля стати учасником повстанського руху часів Холодноярської республіки. Жага українців до волі не дає йому залишитись осторонь важливих подій, які відбуваються у його селі. Іван не збирається терпіти знущання над власною сім'єю та рідним краєм і виходить на шлях протистояння загарбникам. Події, які відбувалися сто років тому, певним чином перекликаються із сьогоденням українців. Тому надзвичайно важливо знати історію, як вона розвивалась, аби зараз не повторювати помилок минулого.
Історія нам дає, можна сказати, певні натяки на те, що ми можемо очікувати в майбутньому, і тільки вивчаючи уроки історії, ми можемо уникати якихось помилок, робити якісь правильні висновки, тим більше зараз, коли наша країна веде, веде війну проти Росії, і саме вивчення історії допомагає нам розуміти, чого від нашого ворога можна очікувати, і наскільки важливо від нього боронитися, не дозволяти йому навіть в чомусь отримувати якусь перевагу, завойовувати якісь українські землі.
Учасниця клубу української мови Наталя разом з донькою щороку приїжджає до Холодного Яру. Зазначає, що щоразу це сприймається інакше. Від перегляду фільму «Чорний ворон» жінка очікувала переосмислення деяких переживань, адже вважає, що цей історичний фільм перекликається із сьогоденням.
Коли їдеш перший раз, якось не все сприймаєш, коли це десятий, там, двадцятий раз, тоді якось по-новому це сприймається, відчувається. Холодний Яр, якщо раз там хтось побував, то людину тягне кожного разу туди, до Холодного Яру.
Наступна зустріч клубу української мови відбудеться у п'ятницю разом з блогером Ігорем Бігданом на тему «Інформаційна гігієна». Захід пройде під гаслом «Споживай відповідально». Тож всіх бажаючих запрошують долучитися до зустрічі. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У міському палаці культури відбувся благодійний концерт «Квітневі дороги ведуть до перемоги». Вихованці творчих колективів продемонстрували номери, над якими плідно працювали. Скільки вдалося зібрати грошей та куди вони будуть направлені, дивіться вже за мить.
Творчість здатна лікувати. Це довели вихованці творчих колективів міського палацу культури під час благодійного концерту «Квітневі дороги ведуть до перемоги».
Це вже третій концерт Палацу культури, який спрямований на допомогу військовим Збройних сил України. Цього разу кошти збирали на лікування наших бійців.
Минулого року ми більше проводили концерти на підтримку таку українського духу у парку, на вулицях. А з цього року ми знайшли таку можливість, її нам дарували наші глядачі, аби усім разом допомагати нашим Збройним силам. Ми працюємо разом з Миколою Миколайовичем Литвиненко і з нашим шпиталем, і тому наші гроші, які будуть, вони підуть на лікування наших бійців.
Практично всі творчі колективи брали участь у благодійному концерті, аби допомогти нашим військовим якнайскоріше одужати та здобути омріяну перемогу.
Ми не дарма назвали і наш концерт «Квітневі дороги ведуть до перемоги». Ми всі в очікуванні цього наступу, він буде дуже важкий, але творчий, творчий наступ ми вже почали з нашої сцени.
Патріотичні пісні, чуттєві танці, заворожуючі виступи цирку та інші не менш цікаві виступи. Вихованці міського палацу культури подарували глядачам номери, над якими плідно працювали.
Благодійні концерти, вони завжди комусь допомагають, да? І комусь це не тільки приємно, а й корисно. Тому ми завжди беремо участь. Це вже третій концерт, який проводиться в міському палаці благодійний, і всі колективи беруть в ньому участь. Тому наш колектив не виключення.
Учасники колективів залюбки беруть участь у благодійних концертах, бо це як ніколи йде на користь кожному.
Пісня за Україну, така патріотична. На зараз це дуже актуально. Я дуже радий, що я буду співати сьогодні. Це велика честь.
Я вважаю, що потрібно влаштовувати такі концерти, щоб ми допомагаємо армії збором коштів, ми якось відволікаємося від сьогодення.
Підтримати країну в скрутну хвилину, щоб люди відволіклися трішки від війни і побачили гарні виступи колективів міського палацу культури.
Під час благодійних виступів вдалося зібрати шістдесят три тисячі гривень. Цей концерт став чудовим прикладом того, що і талант може допомогти у наближенні миру на нашій квітучій землі. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ціна, яку віддає Україна за свободу, надвисока. Ми щодня згадуємо полеглих героїв та тих, чиє життя обірвала жорстока війна. Українці – сильна нація, і лише разом ми в змозі протистояти ворогові. Слава Україні!